Ну, батальйон міліції спеціального призначення, у нас численність до 200 чоловік. Це те, коли повністю закінчиться формування. Зараз майже на 80% батальйон сформований. Це молоді люди, які мають військову підготовку, тобто пройшли службу у лавах Збройних сил. Ну і максимально ми намагаємося надати їм підготовку на наших полігонах після того, як вони поступили в лави батальйону "Вінниця". Вони проходять і військову підготовку, і тактичну підготовку, певну проходять підготовку юридичну, проводимо з ними заняття по тактиці проведення тих чи інших заходів, проводимо польові навчання і на полігоні на нашому, і на військовому містечку, і на полігоні наших підрозділів Національної гвардії, які знаходяться поряд з нами. Тобто ми намагаємося максимально дати знання і ті здібності, ті якісь вміння, які можуть їм пригодитися під час несення служби.